Усім привіт! Мене звати Олена. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні хочу вам показати свою косметичку, яку я зібрала в дорогу. Далеко ми не їдемо, їдемо до батьків відвідати, оскільки вже відпустка розпочалася, то потрібно відвідати, звичайно, батьків, родичів, трошки змінити обстановку. Сьогодні в нас 9 липня, маємо досить такі трагічні події. У нас в країні продовжується війна, і вчора Кривий Ріг і Київ максимально постраждали, багато загиблих. Приношу всім співчуття родичам загиблих. Пам'ятаємо, що москалі не люди і що вони обов'язково відповідять за всі свої злочини, які вчинили на нашій землі. Отже, давайте тепер безпосередньо приступимо до косметички. Я думаю, що я тут максимально все зібрала, ну що не зібрала, то буду з вами вже <laughs> по ходу добирати. Отже, без чого не обходиться моя косметичка, а так це, звичайно, що без пензлів. Перший пензель в мене ось такий від Real Techniques, номер 400, пензель для пудри. Я ним користуюся, він такої досить цікавої форми, у формі факелу. Звичайно, що він в мене зараз не помитий, але це все в користування, я його сюди кладу. Далі в мене є такі ось пензлі, не буду називати цей бренд, це я для бронзатора використовую, а цей дуже мені сильно підходить для рум'ян. І покажу вам ще також ось такі от пензлі, це від бренду Богенія. У мене у номері 008. Ось такий пухнастий пензель, яким дуже добре розтушовувати тіні. А також в мене є ось такий пензель невеличкий. Це з натурального ворсу, по-моєму, козиного, якщо я не помиляюся. І це в мене номер 013. Ось такий, вони такі плотненько набиті. Я ним дуже люблю наносити якісь такі продукти, знаєте, які десь точково треба нанести на центр повіка. Ось такий пензель також мені дуже подобається. Я ним активно користуюся і завжди, коли там потрібно нанести тіні, 0,12 відтіночок, то використовую саме його. І також мені дуже подобається ось такий зігнутий пензель, яким дуже добре промальовувати стрілочку або вам провести якусь тонку лінію чи нижнє повіко підвести. Дуже має таку форму цікаву, зігнуту, ним дуже зручно працювати. Теж Богенія у номері 016. Думаю, мені пензлів <clears throat> буде достатньо.
От, далі, так, на дно косметички, знаєте, буду збирати і показувати, що там я ще взяла. Далі я буду брати ось таку вмивалку. Це від Heimish з pH 5,5, перепрошую, вже щось заговорююся. Тут об'єм, по-моєму, 30 мл, ось тут написано. Вона сама йде такого прозорого кольору, бо я вже нею вмиваюся навіть і вдома. От, добре очищає макіяж, тому беру її. Також для зняття макіяжу, заодно дотягуюся, у мене ще є ось така міцелярна водичка від Garnier. Теж візьму її добити і пляшечку, звичайно, потім викину, тому що я не беру ніякої гідрофільної олії, тому буду знімати макіяж ось цією міцелярною водою. От, і пізніше доочищати буду ось цією вмивалкою. Так, на вечірнє примінення в мене досить все <laughs> банально буду. Я собі придумала, що буду використовувати ось такий крем від Maison. От, він же в мене давненько, колаген, ліфтінг крем. Нехай працює на ніч, так. От, 35 мл об'єм буду використовувати на все обличчя. І на ранок я беру, звичайно, ось такий крем від Beauty of Joseon. Це в нас йде з захистом SPF 50+. Подобається мені цей крем, використовую його, дуже гарно виглядає він на обличчі, швидко поглинається і, в принципі, я задоволена. А також я тут, знаєте, як то каже, пошуршала <laughs> по своїм всім запасикам і знайшла ще декілька пробничків. Це від Yves Rocher в мене є ось такий серум і тут написано Jour Day крем, Еліксир Ботанік. От, по 1 мл теж хочеться їх вже використати, беру їх. А також в мене залежалися пробнички від Vichy, ось такі, Lifting Active. От. Так, що в нас тут обіцяють? Теж вони йдуть з колагеном. А цей йде нічний, а цей денний. Теж пора вже їх використати. Також в мене пробничок є ось такий від Avon Care 3 в одному. Давненько він теж в мене вже є. От, треба його використати, спробувати і забутися. Так, що стосується ще обличчя, то беру ось такий пробничок, я вже вам навіть в порожніх пляшечках показувала. Це така пілінг-скатка для обличчя. Вона мені, у мене коліжанка переїжджала до нас в гості, от, то подарувала мені, вона з Німеччини їхала на Харків і подарувала мені ось таку, декілька таких пробничків. Ось така детальна інформація від Balea.
От, в принципі, непоганий цей засіб, вона йде такої кремової консистенції, всередині має такі крупинки, які гарно шліфують шкіру. То я думаю, тут на декілька разів мені вистачить. Я не буду на кожен день це приміняти, десь так, наприклад, через день, через 2 дні, то щоб добре доочистити свою шкіру, бо не знаю, наскільки ми їдемо на тиждень, напевно, що на максимум на тиждень. Так, далі нанесли ми цей всей догляд. Далі я буду наносити тональний крем. Довго я думала, а в мене від Oriflame є, я відкрила два, а потім є від Міші такий, він мені треба спонжик до нього брати, і він такий мені засірий. Думаю, спробую я щось новеньке відкрити. Дивлюсь, мені Віка дарувала під Новий рік ось такий теж від Міша Velvet. Це в номері 23-му. Я вже ним користувалася один раз, напевно. Velvet Finish Cushion. Мені, в принципі, він сподобався. Та й, знаєте, кушон це перше в використанні моєму. Тут ось така пуховка є, якою я вже користувалася, як я сказала, 23-й відтіночок мені підійшов, гарно так на обличчі виглядає. Так, я хочу вам відкрити, показати. Ось. Так, буду, звичайно, користуватися. От, мені навіть здалося при першому, коли я наносила, що він не потребує закріплення пудри. Досить гарно таки лягає. Ну, але все ж таки це перші якісь, знаєте, відгуки. Буду далі його тестувати, буду пробувати. З першого нанесення він мені сподобався. Так, не знаю, чи я буду наносити пудру, тому відразу покажу вам, що беру ось такі рум'яна від Patricia Ledo. Це я буду відразу наносити на кушон. Вони в такому стіку, в відтіночку 01. І таки добре я ними вже покористувалася, вони мені ідеально підходять. От стільки в мене їх ще залишилося. Я прям пензлем звідси набираю і наношу. От. Зразу після нанесення кушону буду наносити ось такі рум'яна. Гарно мені це все подобається, як воно виглядає. Так, якщо я все ж таки <laughs> зберусь наносити пудру, то пудру беру ось таку колагенову від Enough. У мене у відтіночку теж 23-му, здається, так. Вона йде з SPF 25. От, і в мене ще є запасний рефільчик від тої пудри. От, вона така досить такого дрібного помолу, гарно теж лягає на обличчя, згладжує якісь зморшки, згладжує пори, дуже гарно вона лягає. Мені подобається цей ефект пудри, і на літо вона мені підходить, тому буду її використовувати. Так, сховаю, бо я відсвічуюсь. <laughs> Отже, і Далі беру ще ось такий бронзатор від Bilor Design. От, довго не буду на ньому зупинятися. Це з Project Pan, мені потрібно просто його використати, і бронзаторами я зараз активно користуюся. Pierre René свій улюблений не беру, тому що він такий габаритний і займає багато місця. Краще я його трошки поекономлю і буду добивати свої <laughs> Project Pan. Так, далі відразу покажу вам, якщо я все ж таки буду користуватись пудрою, мені, відповідно, будуть потрібні сухі рум'яна. І я вирішила взяти теж з Project Pan ось таку палеточку від Faberlic Wonder Kit. Тут в мене є рум'яна, які теж мені, в принципі, підходять. Вони такі такого нейтрального відтінку, плюс тут ще є тіні різні, якими я теж користуюся. Тому нехай буде ця палеточка, вже теж потрібно її позбутися. Ось, заляпала. Так, далі. А далі я хочу вам показати олівці, які я беру. Я все ж таки реанімувала свій олівець від Avon True у знаменитому відтіночку Black Ice. Так, подивіться, він у мене вже ніби закінчився, я вже вам в порожніх пляшечках його показувала, але отут така, він отак от знімається. Ось так можна його гарненько розкрутити. Розібрали олівець. І бачите, скільки тут того олівця ще є. Я там вже його один раз проштовхувала, але я беру тут ватка, в мене вже всередині є. Я беру ось так, ще можна його, бачите, скільки проштовхувати, і олівець ще малює. Так от, поки він ще в мене там малює, назад він абсолютно так само збирається. Так, на ту сторону я кручу, бачите, збирається, все можна собі <laughs> закрутити. От, назад позбирати. І далі буде в мене олівець, він мені подобається. У мене ще є навіть в запасі один, я знайшла, але я хочу цей по максимуму користуватися, тому і беру його у використання. Також в мене з Project Pen є ось такий коричневий олівець. Теж хочу його максимально використати. Далі для брів беру я ось такий олівець Micro Brow від Elen Pro у 103 відтіночку. Цей олівець мені підходить ідеально. Тут є ось така щіточка. От, і тут ось такий мікро-мікро олівчик. Він мені для мене брюнетки підходить ідеально, дуже гарно промальовує, і дуже швидко я ним навчилася працювати, все шикарно. Так, далі. Закріплювати брови я беру ось такий гель від Benefit, він вже ніби закінчується. Я вже вам декілька разів показувала його в своїй косметичці. От, я не можу сказати, що він мені дуже сильно подобається. Не розумію захвату від цього гелю. Я виграла його в конкурсі.
От, але сама, ну, дякую за спробу, ну, дякую за те, що є люди, які проводять такі конкурси і дають можливість спробувати такі досить небюджетні продукти, але сама я би повторно його не купила. Так. Далі я покажу вам туш. Теж вирішила взяти ось таку від Patricia Ledo Intrigant Volume. От, зараз покажу вам щіточку, вона мені подобається. Щіточка тут йде силіконова, дуже добре промальовує, розчісує, видовжує мої вії. Вона мені, в принципі, подобається. І пакування тут досить таки стильне, користуюся. Так, ще я хочу взяти, якось на днях спробувала я наносити так, і мені сподобався ефект. Ось ці хромові пігменти від Glambee My Wings серія. Коштували вони досить бюджетно. І розпаковочку я вам робила. От, у мене в тоні 01, і мені надзвичайно сильно подобається ось цей відтіночок. Я прямо вчора ним користувалася. От, і доця щось тут собі фарбувала. Гарні кольори, і хочу, вона компактна, хочу її взяти на все повіку, дуже гарно виглядає, такі, знаєте, переливчасті, ніби нічого в тебе на очах немає, але на сонечку дуже гарно виблискує. От, але до нього потрібно базу. Базу беру від NYX, яка призначена на глітери, але я цю базу використовую навіть коли наношу якісь такі досить суперечливі продукти. Це такий клей, знаєте, для глітеру, для тіней, які там скочуються чи ще щось, вони гарно працюють саме на цій базі. Тому, хто ще не пробував, то я вам рекомендую спробувати. Так, далі ми помаленьку собі рухаємося і покажу вам продукти для вуст. Я щось думала довго, що я буду брати. У мене ще від Yves Rocher помадка є, зі мною в сумочці їздить. Тому я вирішила максимально покористуватися ось таким олівчиком для вуст. Це в мене відтіночку 404, це ламель. Я вже його навіть підточила собі. От, на всі вуста можу наносити, він мені дуже подобається. І куди ж без своїх улюблених олівців від Patricia Ledo. Я не знаю, вони мені надзвичайно подобаються. І ось це перший в тоні п'ятому, це з класичної серії. Так, покажу вам відтіночок. От у мене стільки його ще тут залишилося. Не знаю, можливо, Між іншим, вони з ламель подібні, дуже подібні прям. Нащо мені два одинакових, значить ні, цей не беру, цей буде вдома. Бачите, як добре? Буду максимально від ламель користуватись, бо вони реально дуже сильно <laughs> подібні. І ось цей кутюр в 06 відтіночку. Теж Патрісія Ледо. Так, дивимося, чи я цей трошечки більш яскравий. Можливо, я щось інше візьму. Зараз я піду подивлюся і повернусь до вас. Я все ж таки змінила свою думку щодо олівців. Ось цей 404 від Ламель у мене, звичайно, що залишається. Далі я ж знайшла свій олівець <laughs> від Богенії у 012 відтіночку. Називається він Almond Rose. Ось так, Almond Rose. І дивіться, скільки в мене його тут є. Я згадала, що я ним активно користувалася минулого літа і буду продовжувати. Він такий трошки, знаєте, якби трошки сухуватий, не є такий, як ламель, наприклад, чи ще щось, але він дуже гарно тримається на вустах, і він такий рожевувато-персиковий, і він має в собі золотисті такі блискітки. Теж наносила його на всі губи, але трохи так при нанесенні буває інколи некомфортно. Якщо наносити тільки на контур, то краще воно, звичайно, виглядає і нема ніяких там проблем. А от коли на всі вуста наносити, то трошки так може бути <laughs> досить неприємно, бо він суховатий. Але теж хочу його довикористати. Гарний відтіночок, і бачите, я ним активно таки користувалася. Далі подаруночок від Ірусі, це Glambi в 03 відтіночку. Теж коли його носити як не влітку, у мене його тут є ще достатньо. І він такий, от подивіться, я тут вже собі пробувала, такий персиково-нюдовий. Не зовсім я такі люблю відтінки на вустах, але я подивилася, що я одяг взяла собі такий якийсь персиковий. Так що беру цей олівчик і буду ним користуватися. Я, бачите, ним користувалася трошечки, але не треба буде з ним більше покористуватися. І також до компанії беру ось такий від Богенія у 009 відтіночку. І називається він Light Coral. Це мені від Вікусі він приїжджав. Досить таки теж коралові відтінки, я не дуже сильно ношу, але це абсолютно літній відтіночок. І, можливо, буду контур цим робити, повністю з губи цим заповнювати, і якийсь комбо я собі з ними придумаю. Так що нехай буде, олівців багато <laughs> не буває, тим більше, що я можу їх абсолютно спокійно наносити на всі вуста. А також, щоб розбавити Свою композицію з олівчиків беру ось такий плампер для вуст від Patricia Ledo у 04 відтіночку. Я вже ним теж досить таки користуюся. Зручна така лопатка, яка наносить. Трошечки є якесь легке пощипування, але воно таке, знаєте, делікатне зовсім. Хто не любить, знаєте, такого міцного, то тут вам все, я думаю, сподобається і підійде. І що саме головне, що тут головне не переборщити з нанесенням, бо якщо ви його досить багато нанесете на вуста, то буде такий неприємний присмак в роті. Але делікатно десь нанести, то гарно воно буде все виглядати. Так, моя косметичка вже наповнюється, ще залишилось зовсім небагато. Хочу вам сказати, що я вже сьогодні нанесла. Так, тепер переходимо плавно до парфумів. Ось такий Incandessence Lotus. Це абсолютно <laughs> літній такий квітковий, квітково-фруктовий аромат. Він яскравий такий, от якась квітка лотосу в порівняння з цим ароматом. Ми колись були в Рівненській області на озері, і там це озеро було прямо в таких лотосах, в такому лататті, і це аромат мене відносить туди. Ми тоді на човні плавали, і прям коли наношу цей аромат, мене спогади переносять саме туди. І навіть дівчата в телеграм-каналі дуже обговорювали саме цей аромат, і думаю, та що ж він в мене є, чому я про нього забула, бо минулого літа я ним користувалася. Дуже гарне пакування, таке стильне, така кулька. Хотіла замовити я новиночку, бачила, в Ейвоні вийшла, теж там така блакитно-зелена кулька, але <laughs> поки я подумала, то вже немає його в наявності. Ну, але сьогодні я з цим ароматом, звичайно, я його залишаю вдома, я не повезу з собою цю кульку, але все ж таки вирішила вам її показати. А з собою я беру, буду знайомитися ось таким ароматом від Blumarine Kiss Me Off the Lips. Ось такий. Нічого про нього не знаю, абсолютно наосліп замовляла, він мені сподобався оформленням і думаю, треба з ним буде познайомитись. Так, ось такий ароматик. Далі беру, бо минулого літа вони мені зайшли. Ось такі пробнички від Farmasi Her Passion. В мене є повний флакон цього аромату. Пробнички я вирішила взяти з собою, бо це надзвичайний аромат про якусь троянду, таку густу, насичену, прям про букет троянд. От, і вони на спеці, на жарі дуже відкриваються гарно і якийсь такий, я б сказала, це аромат якийсь афродізіак. От, Компліментарний, шлейфовий. Мені він подобається, беру пробнички. А також, якщо мені не захочеться чогось такого насиченого і шлейфового, беру ось таку штучку. Це мені одна дівчинка присилала на огляд продукцію від компанії Лівеста, і прислала мені, там було декілька ароматів, і оцей номер ось такий 24. Я абсолютно не знаю, про що цей аромат, але тут такі легкі цитруси, він абсолютно не нав'язливий. Знаєте, можна навіть використовувати його так після душу, як поливашку. От. Все, що поки можу сказати, буду розношувати його і вже, звичайно, в порожніх пляшечках вам більш детально про нього розповім. Прочитаю ще якусь інформацію, що це за аромат у номері 24. І також пробнички пробничками, але все ж таки їду на тиждень, то вирішила з собою взяти. Це мені від Юлі приїжджав від Левантик. Теж дякую Юлі за такі подарунки. І та й взагалі всім дівчатам дякую за ваші подарунки, за те, що ділитеся найкращим. І колись мені приїжджала ось такий від Левантик, це синя молекула The Beautiful Mint Series Volume 2 Passion and Grace. Ось так. Я знаю, що це Юлі один з улюблених ароматів. От, і теж, ну, потрібно довикористовувати вже ці всі пробнички. Я пам'ятаю, що я теж минулого літа користувалася цим ароматом, і він мені подобався. Хоча, можливо, десь на весну. Ну, в нас вчора падав дощ, то така погода, знаєте, тепло, але, ну, дощову погоду, між іншим, ця синя молекула дуже гарна, вона така дифузна і відкривається досить таки гарно. Ну і, звичайно, ще беру пинцет. Між іншим, цей пинцет в мене старичок, дуже-дуже давно. Я замовляла в Avon, і це найкращий пинцет, що в мене може бути. Я аж <laughs> переживаю, що як він в мене ще за стільки років не затупився, і якщо затупиться, де я буду шукати аналогів. От, замовляла я новинку десь років два тому, здається, у Avon там оновлена серія пинцетів була. От, але це абсолютно вже не той пинцет, він погано вищипує волоски, а цей мій найулюбленіший, <laughs> бережу його. І також ось таке дзеркальце. Це ми колись з чоловіком їздили в Карпати і в сувенірній лавці придбали ось таке красиве дзеркальце. Ну, в мене вже таке, знаєте, тут є два, збільшене дзеркальце і звичайне.
От, і воно завжди в моїй косметичці, я завжди його з собою беру, бо це як пам'ять, як згадка про приємні моменти. І тут дуже гарний малюнок, таке тиснення досить цікаве, так, і ну, от, дороге моєму серцю. Все, дівчатонька, ось така косметичка в мене вийшла. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!